Людей по всій країні об'єднав один голос. Ми вільні, ми не раби. Це дата, що увійшла в історію нашої держави великими літерами. Це день, коли українці довели всьому світові: свобода не подарунок і не привілей. Свобода – це вибір, це сила духу, це гідність, яка живе в кожному з нас. У болі за полеглими, у вдячності нашим захисникам, що триває і сьогодні.
Сьогодні, в День Гідності і Свободи, біля меморіалу «На щиті» ми зібралися з вами, щоб сказати дякую. Дякую кожному і кожній, завдяки кому ми можемо жити тут і зараз в вільній Україні. Слава героям! Слава Україні!